Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Подивимось ситуацію на Росії протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Робимо Кельтський хрест. І питання для Кельтського хреста буде звучати так. Росія та військові дії дві тисячі, або військова ситуація в дві тисячі двадцять п'ятому році. Росія і військова ситуація на Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кельтський хрест. Перевернута жриця. Мені перевернулася. Хотіла взяти її, але вона перевернулася. Ну, дивіться, тут якась відкриється нам таємниця. Можливо, вона, ця таємниця була про якісь таємні перемовини, таємні якісь документи, які вскриються. І вони пов'язані із територіальною цілісністю е, Лаптістану. Сім'ї, бачите, тут різні сім'ї. І якісь сім'ї з тою феска на голові, знаєте, от як е, носять люди східної релігії, е, наприклад, це іслам, мусульмані. От буде якась така тема, вскриється, типа «Здрасте, ми взагалі окрема сім'я». Знаєте, от якось так буде. Тобто буде вирішення якесь питання, пов'язаного із землями на Росії. На землях живуть люди ну, мусульманської віри. Поняли? Ті, що носять оцю тюбітейку. Так, Кельтський хрест. На дні колоди імператор на Росії. Що він? Він собі керує, керує, керує якісь. Ну, щось він там собі буде думати, отримує шанс для того, щоб щось сконструювати. Ну, от, я думаю, що це йдеться мова, що він, цей імператор, що на болотах, він є колісничим і керує ще двома. От куди, що він скаже, ті двоє і туди його і везуть. Тобто це от про партнерство, в яких він є головний, отой російський, ну, типа імператор.
Вибачте, що імператором називаю, але я за картами говорю. Тобто буде він їм щось пропонувати, е, ну, типа купувати їх, да, щось їм пропонує, щоб отримати якийсь шанс, щоб керувати тою колісницею війни, е, туди-сюди, щоб, ну, його везли. Ну, ось так. Відкриваємо позиції Росії. Ресурс Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перевернутий дурень. Ну що, ну вони, знаєте, як е, лізуть поперед батька в пекло. Вони, знаєте, нарвані. Знаєте, от як таке слово нарвані. Вони показують, що а ми так можемо, а ми так можемо, а ми так, а ми так. Знаєте, і оці от показують нам фортеля всякі, але, по суті, це блеф. Цей блеф, е, блеф за чужий рахунок. Поняли? Їх попереджають, не роби так, не роби так, бо буде тобі, е, знаєте, буде тобі враже, так як відьма скаже. <laughs> Така пісня є. А він не може керувати. От знаєте, вони ресурс, вони в основному от дурістю якоюсь, от в них е, дитяч, от в них хвороба, знаєте, інфантилізм, хвороба. От вони, знаєте, як дитина грає в войнушку, і вона вже починає вірити в цю ігру і сприймає її за реальність, так і вони. Вони настільки переймаються своїми невдачами, переймаються своїм безсиллям, що вони готові йти на блеф, на ризик, керуючися своїми емоціями. Вони абсолютно не можуть тримати себе в руках. Тобто там немає здорового глузду, там лише якісь обіжені дитячі емоції. Образа, злість, от як дитина злиться і їй аби куди, аби що. І от за рахунок цього вони роблять таке насилля, яка, коли дитина ображена, вона всіх лупить, всіх підряд, все, що попадеться їй під руку, там іграшки, на, там, наприклад, знаєте, от як ображена дитина. Перевернутий паж мечів, це говорить про відсутність здорового глузду також. Невміння висловити, це брехня якась, така дурість, невміння висловлюватися, невміння обґрунтовувати, це все побудовано на брехні, і при тому брехня така зшита білими нитками. Ну, от, зрозуміли, да, ресурс Росії. Далі. Роль. Яка його роль? Ну, королева кубків перевернута.
Роль. А роль, знаєте, ви, звісно, на мене не ображайте, але роль, по-перше, злити, зірвати маски. Знаєте, от зараз іде от те, що от вони агресують, але тим самим вони зірвали маски з людей, правильно? Показали, хто є хто. Оця ситуація, яка є, вона показала зараз, хто є хто. Ті, хто скривали свої е, обличчя за маскою благочестивості, ті, хто брехали. Розумієте? Зараз в цій ситуації видно, хто є хто. Ну, окрім того, яка роль? Злити той ресурс, який вони ховали, і показати свою наповненість, що вони не така сильна, ну, типа держава. От, показати, що вони, показати, злити, відкрити свої тайни. Ось так. Що вони не, в них немає ніяких перспектив того, що вони вже на останньому виздиханні. Тобто, дивіться, як виходить, що ми ще дізнаємося про якісь маски, е, які е, приховують люди, е, і ми ще дізнаємось якусь ситуацію. Бачите, вона в мене на, на початку випала ця Верховна Жриця. Про щось ми дізнаємося. Роль. Відкрити нам це, злити, відкрити брехню, відкрити е, якесь лицемірство, от яка його роль. Ми ще про щось дізнаємося. Так, бажання. Ну що, бажання об'єднатися, бажання е, що? Бути разом, бажання е, любові, розумієте, об'єднатися. Але, бачите, через підлість і е, жебратство. То ця карта може означати бажання, ну, от, об'єднання через, через кризу, об'єднання через, ну, захоплення, бачите, їм, не, їм мало, їм не вистачає, того вони ще хочуть захопити земель. Ще ця карта може означати об'єднання з партнерами новими, ну, в такому плані. Ну, давайте це таке. Тепер, дві тисячі двадцять п'ятий рік, події.
Військові, як, які вони, як вони ставляться до Росії? Ну що? Ресурс цих подій, ресурс, повернення, щось повернення, повернення на Росію. Що повертається? А повертаються оці зміни якісь. Колесо фортуни, ви не дивіться, що воно, типу, от це не означає, що воно удача, це поверне, повернення, воно не стійке, воно крутиться постійно. І оця нестабільна ситуація, вона до них повертається. Окрім того, це межова карта, я вам говорила, межова між відлюдником і картою правосуддя. Тому тут е, вони повертаються в якийсь межовий стан. Вони просувалися, а потім повертаються. Е, жаху без кінця. Безкінечний жах. Коли, знаєте, страшно жити, жалко вмерти. Ось, ось от в них ідуть такі зміни. Страшно жити, жалко вмерти. Якісь в них землі будуть або заблоковані, або не буде там якоїсь, ну, живої енергії. Ну, скажімо так, енергія – це ресурс природній. Нестабільна дуже ситуація в них там буде, якась буря на морі, ну, наприклад. Коли, знаєте, метафорично хитається той човен, на якому вони стоять. Немає перспектив до стабілізації. В їхньому домі буде, ну, там буде, ну, я вже сказала, жах без кінця. Особливо це стосується біля води території. Біля води. Воно, знаєте, це колесо якби розкручується, розкручується, збільшується в цей жах без кінця. Ставлення цих військових подій до Росії. <clears throat> Ну, бачите, карта справедливості. Вони получають те, на що заслуговують. Получають те, на що заслуговують. А заслуговують вони на незваних гостей, на дестабілізацію, на розчарування в їхньому домі. В їхньому домі оце от справедливість, вона прийшла.
Те, що хотіли, те мають. А яким чином? А от я вам колись говорила, прибіжав, кинув, убіж... убіжав і втік. Прибіжав, кинув, втік. На ходу заскочив на конь, на коня. Бачите, дивіться. Цікаво як. А буде там горіти, палати техніка ворожа? І при тому, що, знову ж таки, якби мімольотом, знаєте, мімольотом щось буде. Так що вони не встигнуть зреагувати. Продовжується там цей от закон бумеранга там продовжується. Минуле, <clears throat> ну ж минуле, що вони думали, дум, робили вибір. Ну, минуле, <clears throat> це таке, знаєте, робили вибір стосовно бажань. Вони зробили вибір по бажанню. По бажанню, знову ж таки, через воду зайшли, відкромсали, зробили собі хорошо. Ну, це таке. Теперішнє, що там на рос... Теперішнє, а в них там іде якась прихована внутрішня конкуренція. Зараз там іде прихована внутрішня конкуренція. Е... Хтось з їхньої сім'ї шукає, знаєте, шукає вихід, шукає вихід, е, метафорично шукає вихід, е, прощупує рух, яким можна рухатися для того, щоб, ну, в інтересах своєї сім'ї. В інтерес, знову ж таки, тут, не знаю, там Дагестан или Гру... Ні, Грузія, Осетія, ну, ті, хто під, під окупацією. Ті, хто, бачите, тут більш європейські, а тут більш такі мусульманські люди. Ті, хто під окупацією. Шукають вихід, як вийти з цієї окупації. От зараз воно як приховане, його ще не видно. Його ще не видно, але е, Дамоклов меч вже висить. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Ну, загроза є в тому, що вони можуть обрати неправильний шлях для того, щоб вийти. Загроза в тому.
А в іншому, в іншому вони будуть робити все, щоб перейти всі перепони, уникнути всі перепони. Але ця карта говорить, що їхній конкуренції буде зась, ну, прихованій, прихованій боротьбі буде зась, будуть їм чинити перешкоду. Ось про це я говорю. Про це дізнаються, будуть хтось зільє і скаже, що це погана ідея, і будуть цих людей ну, намагатися їм чинити перешкоду. Ізоляція, знову карта самітника. І йде карта фрустрації, болота, ну, коли не йде, немає тої, тих змін. Затягування в, в стагнацію. Так, тепер перші чотири місяці, другі чотири місяці, треті чотири місяці, в сумарній кількості дванадцять місяців або рік. Перші чотири місяці на болотах. Ну, якісь в них незадовільні результати будуть. Те, що вони хотіли взяти, їх щось не влаштовує. Не вла... Ну, ті от трофеї, трофеї, не такі, як вони хотіли. Вони переоцінили свої е, можливості, свої бажання. Е, тобто їх власний егоїзм може завести їх самих е, в ту ситуацію незадоволення і суму. Якась пере... Знову ж таки, топчуться на місці, немає в них ніякого руху, немає досягнень, таких, як вони хочуть. Рівень домагань в них завищений, і те, що вони хотіли, в них не виходить. Ну, трофей якийсь здобути, поняли? Якийсь трофей. М. Можливо, це якийсь напрямок, е, напрямок біля, ну, там, де тепло, там, де, ну, південь, південь України, можливо. Тобто нема там нового життя, скажімо так. Є там криза. Для них там є криза, криза е, того, що вони хочуть привласнити. Також за цими картами можна говорити про те, що на тих окупованих територіях можуть іти, іти тіньові, тіньові, тіньова активність. Тіньова активність. Тобто, як би вони не вважали, що це їхні землі, вони будуть мати незадовільні результати з цього. Бо це земля України. Ну, бачите, а ну, про що це?
Там буде вищий суд. Вищий суд. Щось там буде, чи то якесь там буде свято. Ну от, щось вони там будуть чомусь радіти, або там буде об'єднано щось, якийсь з'їзд буде чи сльот, не знаю. І там буде вищий суд. Про що? Що це таке? Вибух на землі. Вибух на землі. Вибух на землі того, що вони назбирали для перемоги. Не хочуть втрачати. Не хочуть втрачати, працюють, щоб втримати, але втрачають, забирається в них той шанс. Ну от і щось там таке буде. Ну от я вам дала декілька варіантів цього. Дала декілька варіантів цього. Е, немає тої, скажімо, незалежності в них від тої ситуації, від того, що до них іде. Вони не можуть від цього відійти, тому що це подія неминуча для них. Неминуча, якісь в них глобальні такі зміни йдуть. Коли свято перетворюється в них на втрату, якої вони не хочуть. Далі, наступні, наступні чотири місяці на Росії. Ну, я роблю на Росії, значить, це їхні російські землі біля води, там щось буде. Так, наступні чотири місяці. Так, карта закоханих, карта вибору, вибір, вплив третьої сили. Для того, щоб покращити їхню ситуацію, карта диявола, їм потрібно, знаєте, карта, знову ж таки, це карта вибору, їх будуть змушувати робити вибір такий насильницький, якщо ти там е, зробиш це, тобі буде за це таке. Тобто їм будуть поставлений вибір, мах на мах. Я тобі даю це, а ти мені... Тобто з ними будуть намагатися домовитися за дияволом, поставити їх в договірну позицію залежності, підвести їх під залежну позицію, для того, щоб вони вийшли з тої кризової ситуації, яка в них буде. Ситуація змін, перетворення е, їхнього тріумфу на вищий суд. Радість втрачається, вони не хочуть цього, дуже сильно не хочуть. А пов'язана з тим, що вони бліфанули задля досягнення якогось нового трофею, а в них не получився. Знову королева мечів. Щось пов'язано з землями, з територіями. Щось пов'язано з територіями. На якійсь території вони, вплив, вони втрачають свій вплив. Ну, своя територія, вони ж там імперія в них, ця от зборна солянка. І вони на якійсь із імперій, вони втрачають свій вплив, прояснюється ситуація. По закону, закон буде і м- законно-диявольський такий, знаєте, шлях. Ми відходимо в незалежність, а натомість вам нічого за це не буде. Ну, ну, або, ну, якась мусульманська, чи це Чечня, чи це, ну, я не знаю. Я не знаю. Ну, це на території Росії щось таке буде. Король землі, король землі буде той, ну, от людина, яка буде, скажімо, очолювати це, цю країну. Він поставить якийсь ультиматум Росії для того, щоб вийти із цього сумраку окупації. Знову, дивіться, якісь мусульманські країни, мусульманська сім'я.
Мусульманська сім'я якась відходить від них. Ну і останні чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, якийсь їм треба зробити вибір, треба щось прояснити. Будування планів, в які, в якому є якась незрозумілість, якась невизначеність, щось приховане, приховане, не можуть встояти, їх гойдає, їх гойдає. Знову ж таки, це якесь територіальне питання. Територіальне питання біля води. Біля води. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку. Сім'я, конфлікт сім'ї, нестабільність. Їм доведеться робити якийсь вибір, будувати плани. І знову ж таки, це земля, земельне питання, територіальне питання там в них буде якесь. Сім'я відходить від них якась. Знову ця карта випадає. Ну, дивіться, це сім'я не їхніх традицій, не їхньої віри. Вони втрачають, знаєте, от якась рибка від них upливе. Король жезлів ті, що по крові темпераментні дуже. Горці, наприклад, смугляві. Той, хто там очолював, це окупаційна влада, він буде перевернутий. Якісь зміни в них, капітальні зміни. Ну, в такому плані, в такому плані в мене виходить. Неминуче. Да, це от стосовно територій земельних, охорона зем... територій, е, горська місцевість, можливо. Там води багато може бути. Ну, це моє припущення. Багато води може бути.
Знову вежа. Ну там ідуть глобальні, кардинальні територіальні зміни. Дуже важко, ну, знову ті самі карти. Пов'язана, або вода, можливо, це нафти багато, там якась рідина там може бути. Рідина дуже цінна для того, вони і тримають цю землю під собою. Ну, подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаємо стрій.